чотирнадцятого жовтня на центральній площі Слов'янська людно. Тут і військові, і щирі патріоти, міське керівництво і представники установ та організацій міста, молодь, діти. Адже саме цього дня по всій країні відзначають православне свято Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а також вперше на державному рівні День захисника України.
Ще раз зазирнути до сторінок історії та згадати. День захисника України – це свято нескорених, бо, незважаючи на всі випробування, дух українського народу не вдається зламати жодному з ворогів.
Захисники України – це ті, для кого поняття честь, гідність, сила, витримка і відповідальність не просто слова. Це ті, хто готовий не на словах, а на ділі повсякчас захищати свою родину, свій народ.
На Соборній площі вишикувались струнко в ряд винуватці свята, військовослужбовці. Серед них бійці підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і добровольчих батальйонів. Право відкрити урочистий мітинг надали заступнику керівника АТО генерал-лейтенанту Сергію Кропивченку.
Вітаю вас з Днем захисника України, святом Покрова, з Днем козацтва. Бажаю вам мира, добра і Божого благословення.
Привітав військовослужбовців і виконуючий обов'язки Слов'янського міського голови Олег Зонтов, який також озвучив вітальну адресу від імені губернатора Павла Жебрівського.
Шановні воїни-визволителі, сьогодні мені б хотілося звернутися до всіх, хто не побоявся російської агресії і, сміливо взявши до рук зброю, пішов на захист країни. Сердечно вітаю вас з Днем захисника України, святом, яке уособлює мужність і героїзм захисників та визволителів рідної землі. Ваша відданість батьківщині, готовність до самопожертви, вірність військовій присязі та людським чеснотам – запорука скорішого миру в єдиній незалежній Україні. Пам'ятаємо, в єдності наша сила. Слава героям України! З повагою, голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Іванович Жебрівський. Сьогодні сила нескорених – це не просто гасло. Ця сила втілюється в вас, в усіх захисниках нашої країни. Сьогодні йде війна, болить душа за Україну, її тіло шматують. Але борітеся і поборете. І ми обов'язково переможемо. Перемоги нам і миру! З Днем захисника України!
Отже, традиційно лунають урочисті промови, в яких слова нескінченної вдячності захисникам батьківщини, тим, хто віддав життя в нерівнім бою, і тим, хто наразі захищає кордони рідної держави. З теплими словами вітань на адресу українських воєнних на свято завітали слов'янські школярі, які разом із вихованцями Центру дитячої та юнацької творчості підготували для винуватців урочистостей сувеніри, в котрі вклали частинку своєї душі та тепла.
Что подготовили?
Открытки. Открытки, рисунки.
А что изображали?
А, с Днем Отечества.
Отечества,
Да. Цветы. Счастья, здоровья и мира.
Мира и защиты.
Поздравить с Днем Защитника Отечества. Все-таки как бы у нас была маленькая большая война, и они это заслужили.
Мир, чтобы не было войны.
Он должен быть героический, справедливый и, конечно же, сильный.
Наши военные такие?
Да.
День захисника України своїм святом вважають і небайдужі волонтери, які всебічно підтримують військових в тилу і на передовій. Люди з великим серцем зичать українським захисникам і рідній державі миру та перемоги.
Я вважаю, що це наше свято волонтерів також, бо ми цілий рік життя присвятили саме цим хлопцям, які стоять зараз тут і стоять на передовій. І я вважаю, що це свято справді мало бути в нашій країні. І ось воно є. Це свято не тільки військових, а свято волонтерів. Воно називається свято захисника вітчизни, і, а зараз вітчизну захищає весь народ. А от, і наша армія – це наш народ. Звичайно, перемоги хотілося побажати, не миру будь-якою ціною, хотілося б побажати перемоги, щоб всі повернулись додому з перемогою. Бо зараз дуже складно всім, така незрозуміла обстановка. Ми не зрозуміємо, що військові, може, вони більше <laughs> чого розуміють, але вони не кажуть про це. Хотілося б, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. І щоб був, була нарешті перемога.
Віднайшли своїх героїв і заслужені нагороди. Під бурхливі оплески присутніх медалями за гордість і патріотизм, грамотами та вдячними листами Слов'янської міської ради за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, за особистий внесок до справи захисту суверенітету і незалежності України, за високі показники забезпечення громадського правопорядку на вулицях Слов'янська та з нагоди святкування Дня захисника були відзначені як військовослужбовці, що дислокуються в Слов'янську, так і рятувальники Де Ес Ен Ес, співробітники міліції, а також громадські діячі, патріоти та волонтери.
Дорогие наши защитники, мне вас, ну, от всей души хочется поздравить с этим праздником. Уже сказали, у меня два сына, и оба служат. Оба защищают нашу страну. Мне хочется стать перед вами на колени. Благодаря вам мы имеем это мирное небо над нами. Благодаря вам мы сегодня Имеем, ну, хоть какой-то мир. Я хочу пожелать вам здоровья крепкого, неуязвимости, непобедимости.
Згадали тих, хто віддав своє життя за визволення Слов'янська та суверенітет України. В рамках мітингу пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання.
Дякую всім вам за мирне небо над нашими домівками і бажаємо якнайшвидше повертатися додому живими та з перемогою. Слава Україні!
Колоритним та водночас щемливим акордом урочистостей стали віршовані твори та музичні композиції у виконанні талановитої молоді Слов'янська та колективу козацької пісні «Торські музиканти».
Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны.
По завершенню мітингу усі учасники святкового дійства урочистою ходою від площі Соборної пройшлися центральними вулицями міста. Завершилась акція покладанням квітів до пам'ятної дошки Герою України посмертно Володимиру Рибаку.
Сьогодні ми вшановуємо також пам'ять тих, хто загинув у минулому році і при захваті міста Слов'янська. Це Володя Рибак, котрий загинув тут дев'ятнадцятого квітня. І зараз поїдемо по містам, де загинули хлопці, які визволяли наше місто. І також обов'язково покладемо квіти і ліквідаторам Чорнобильської аварії, і воїнам-афганцям, і нашим воїнам, які загинули у Другій мировій війні.
Що хотілося побажати усім захисникам України?
Перемоги і мира, як і всім нам.